Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо конструювати з паперу. А щоб дізнатися, що саме ми будемо з вами робити, вам потрібно відгадати загадку. Слухайте уважно!
Розколовся будиночок на дві половинки і посипали з нього круглі намистинки. Так, дітки, це горох. І сьогодні ми з вами будемо робити з паперу горох. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, клей, пензлик і серветка. Ну що, до роботи!
Ось такий чудовий яскравий горох сьогодні ми з вами сконструювали. Я буду чекати ваші роботи. До побачення!